Такий заклад ми спроєктували та скомплектували для франшизи «GastroOma». Це приготування та продаж напівфабрикатів. Все меню родом з України, всі наші страви. Зараз ми знаходимося в Чехії, в Празі. Пельмені, котлети, сирники, голубці, млинці, вареники з різними начинками, всього близько там сімдесяти десь е, позицій. Так знаходиться демонстраційна, а не демонстраційна, це в принципі і є цех, в якому відбувається основне виробництво. Зараз у нас тут іде екскурсія. Тут у нас іде тепловий цех. Зараз покажемо з іншого ракурсу. Зараз тут екскурсії у нас. Це у нас склад готової продукції. Ось так виглядає гарячий цех. До речі, в Чехію ми імпортуємо плити Техма українського виробництва та нержавіючу сталь. Також ми імпортуємо в інші країни, в Німеччину. Зараз цей заклад е- скомплектований на вісімдесят відсотків нержавіючою сталлю з України, яка вироблена в Україні, та індукційними плитами також з України. Тут у нас офіс, ну і далі там іде.